Оце вже й вечір прийшов. Дали мені якусь іграшку, напоїли молоком, м'яса не дали. А я все працюю, працюю, мені ж треба бути гарнесенькою, красивесенькою. Лапки, щоб у мене були білесенькі, аж щоб світилися такі чисті, бо ще й в хату не пустять. А мені тут спати добре, тільки от тверденько. Інколи хочеться подушечку обняти да притулитися. Буду працювати над собою далі. Хай побачать, яка я чиста та вимита. Ось як я стараюсь. Ну, хто ціне мої старання? Я все ж таки модель Матільда. З одного, тепер з другого боку треба вилизати себе. Їм добре, вони кран відкрутять та й водою миються. А мені треба кожну лапку вилизати, щоб була чистою. А що, хіба можна грязнюлею ходити? Ще й в хату потім не пустять. Доведеться на вулиці спати й вночі. Кс-кс-кс-кс. Та що мені ваше кіс-кіс-кіс? Чи ви не бачите, яка я роботяща? Хіба тільки жінки доглядають за собою? А кішки, думаєте, ходять, як попало? Ні, щоб бути красивою, треба дуже сильно над собою працювати. Що я й роблю цілими днями. Кс-кс-кс-кс-кс.
Кс-кс-кс. Знову оце кіс-кіс-кіс. Ковбаси нема? Нема. М'яса нема? Нема. То, може, окорочок киньте? Не чую. Ой, як же з вами сумно. Доведеться знову мені над собою працювати. І отак цілий день. Ну хто ж мене, красуню, цінуватиме? Хто ж скаже, яка я гарна, яка я красива? А то все кс-кс-кс, да кис-кис-кис. Бачите, яка я. Я не лінива, я працьовита. Догляд за собою потребує дуже великих зусиль. І якщо ви цього не знаєте, то це ваша проблема. Зверніть на мене, попрацювала і набираюся знову сил. Кс-кс-кс-кс-кс. Та не турбуйте мене своїм кис-кис-кис. Що, не бачите? Мені не до вас. Я відпочиваю.